То неможливо, є і плюси в громаді, і мінуси. З плюсів хочу сказати, що йде гарне виконання бюджету. Ми фактично перший квартал почали пересувати кошторисні призначення з четвертого кварталу на перший квартал для того, щоб прискорити фінансування скажімо, бюджету розвитку. І на сьогоднішній день по результатах першого півріччя перевиконання бюджету 2,5 мільйона гривень. Якщо брати в процентному відношенні до плану бюджету першого півріччя без пересування, то фактично ми виконали бюджет на 153%. По уточненому бюджету, тобто по пересуванню, вийшло 122%. Тобто ми пересунули доходи і видатки четвертого кварталу на другий квартал і тому зменшили виконання бюджету. Але разом з тим ми уточнили бюджет по висновку, тому що є перевиконання більше ніж на 15%. Думаємо, що до кінця року перевиконання буде становити 5 мільйонів гривень. Це власні кошти, які ми спрямовуємо на потреби, які є. Хотіло би ті кошти спрямувати відповідно на бюджет розвитку, але у зв'язку з наявністю малокомплектних шкіл ми мусимо закривати видатки по освіті. На сьогоднішній день ми маємо малокомплектну школу в Малій Білині, де 29 дітей. Це дев'ятирічна школа, відповідно, витрати на одного учня становлять 35 тисяч гривень вже сьогодні. У зв'язку з тим, що відповідно це є тягар на місцевий бюджет, ми запропонували громаді про пониження ступень школи. Відповідно, що мешканці, не так мешканці були противником пониження ступеня, як самі вчителі. Представте собі, що при наявності 29 учнів в школі дев'ятирічній, фактично 29 працівників в школі. На одного учня одна людина. Ми понизили статус і зробили школу школа першого ступеня. На сьогоднішній день в даній будівлі буде зосереджено всі об'єкти інфраструктури. Ми в даній школі відкрили вже ФАП, провівши капітальний ремонт будівлі, є що подивитися, є що показати, тому що якщо не дивитися на статус села, то можна сказати, що приміщення – це будь-яка клініка київська чи обласна. До кінця року в школі буде розміщено будинок культури і буде розміщено бібліотеку. І буде діяти школа першого ступеня. Чому ми зосереджуємо всі об'єкти в одній будівлі? Дана будівля нова, опалюється, і ми її ефективно використаємо. Будівля клубу і бібліотеки в австрійському приміщенні, приміщення фактично поражено грибком, і опалювати і утримувати всі приміщення на сьогоднішній день не має ніякої вигоди і не має ніякого змісту.
Тому дана будівля буде задіяна повністю і будуть в ній розміщені всі об'єкти інфраструктури даного населеного пункту. Це село Мала Бідна. Щодо вчителів, так, ми їм запропонували всім посади. Всім запропоновані посади ми їм згідні працевлаштувати з 1 вересня цього року в цих школах. Чому можемо запропонувати? Тому що у нас було купа сумісників по інших школах, і за рахунок сумісників, тому що вони звільняються після навчального періоду і є вакансії, ми маємо можливість заповнити вакансії вчителями, які вивільняються. Є проблема, яка є проблема, наприклад, з вчителями російської мови. Вчитель російської мови має диплом, він не перекваліфікувався на сьогоднішній день, він не може бути працевлаштований на посаду вчителя, треба перекваліфіковуватися. Таким людям ми пропонуємо перекваліфіковуватися на сьогоднішній день на вихователів. Чому? Тому що в перспективі відкриття дитячого дошкільного закладу у місті Новій Калинів на 7 груп, відповідно, треба 14 вихователів і можуть бути задіяні вчителі, які вивільняються. Проблема другого характеру. Ми понизили статус, але не маємо гарантії, що Львівська обласна державна адміністрація виконає партнерське слово і, скажімо, це закупівля школяриків. Якщо не буде школяриків до 1 вересня, наше пониження викличе дуже великий конфлікт в селі. Тут на сьогоднішній день стане питання революції, тому що пониження статусу шкіл провели всі об'єднані громади, бо розуміють, що це вихід до економії коштів бюджету та ефективного використання даних коштів. Раз ми будемо економити бюджетні кошти, значить ми підемо на розвиток цієї самої освіти. Тобто закупка техніки, закупка літератури нової, підручників, кошти можна спрямувати. Але якщо не буде цього, ну, ми очікуємо дуже великий негатив відносно з боку населення. Хочу сказати, що до об'єднання. Об'єднання – це майбутнє, і хочемо чи не хочемо, ми повинні об'єднатися, тому що ми розуміємо, що малі громади не мають права на життя. На сьогоднішній день, чого гріха таїти, є сільські ради чи органи місцевого самоврядування, де у них мешканців 300-500 мешканців. В тім числі і ми приєднали до себе 4 сільські ради з малою кількістю населення. Тобто були сільські ради, які мали по 800 людей. Це фактично на сьогоднішній день є населені пункти, де 300 мешканців, де 400 мешканців. Тому на сьогоднішній день утримати органи місцевого самоврядування в таких населених пунктах неможливо. Штат є, фактично кошти, які акумулює даний орган місцевого самоврядування, йде на виплату заробітної плати тільки штату апарату сільської ради.
Тому перспектива це в об'єднанні. Разом з тим в об'єднанні є кошти на розвиток, тому що лишаються кошти. Теж хотіло би сказати за субвенцію, яка йде на інфраструктуру. Повірте мені, як практику, таке відношення Міністерства регіонального розвитку, що дає інфраструктуру і пізніше каже, де нам їх використовувати, питається, це не власні кошти, це кошти, які треба захищати. Повірте, по 5, по 6 разів переписують проекти. І повірте, з практики, коли шостий раз надсилаєш перший варіант, і він проходить. Ну це смішно. Повірте, смішно. Тому це питання треба піднімати в Міністерство регіонального розвитку, тому що такий підхід відіб'є інтерес громад на отримання даної субвенції, тобто або на її використання. Ну, йдеш, просиш, та якби на коліна просиш, якби це просив собі додому. В Києві знають, що нам потрібно на місцях і де ті кошти використати. Якщо це є субвенція на розвиток інфраструктури, значить повинна погодити обласна державна адміністрація, за пропозицію має винести виконавчий комітет, затвердити даний проект на сесії, все, а не їздити просити по телефоні. По-перше, це телефонний режим. Тут нарада, тут зайнято, тут перезайнято, тут 12 годині дзвонити, тут першій годині дзвонити. Це не є підхід. Або має бути канва, правила гри, по якій ми працюємо, має бути тверда постанова. То виходить, що є скелет написання проекту, але кожний спеціаліст просить його розписати в творі. Сидиш і пишеш твори на 150 листків. Ну що це проект? Це не є проект, це ніби смішки, але це питання кричуще питання. На сьогоднішній день громади, які будуть об'єднуватися і будуть через це йти, я, наприклад, маю, можливо, і ми відмовимося від 1 200 000. Тому що писати 7 разів, коли люди сидять і пишуть, і пишуть, і пишуть, і висновок який, пропозиції, що не дають гроші. Забагато дверей. Ну що ми проєктували будівлю і знаємо, скільки має бути дверей, ну, проєктант спроєктував, пізніше інше. Ставиться питання, а навіщо проходити експертизу, будівельну експертизу, якщо експертизу проводить Мінрегіон? То не звільняйте нас від експертизи, будівельної експертизи, надсилаємо повністю проєктно-кошторисну документацію в Мінрегіон, нехай він визначається, чи цей проєкт добрий чи не добрий. Крайній відпис. Проєкт задорогий. Коли проаналізували ми проекти на одну дитину в дошкільному навчальному закладі, коли на сьогоднішній день по Україні дивимося, що 200 тисяч на одну дитину при будівництві дошкільного навчального закладу, у нас виходить 150 тисяч, то задосить. Розумієте? Це утопія. Хочеться кричати, просто виходити на вулицю і кричати. Мені хочеться зібрати сесію і сказати, щоб сесія прийняла політичне рішення, сказала, щоб нехай Мінрегіон приїде на місце і визначить, куди направити субвенцію.
Але є і позитив. Є позитив цей, що люди бачать в населених пунктах, що будується, що робиться розвиток. І повірте, коли приїжджаєш до людей, вони кажуть, у нас 30 років нічого не робилося, а зараз щось робиться. Це садочки, відкриття дошкільних навчальних закладів, дошкільних груп при школах. Це і в кожному населеному пункті ми привели в належний стан цей ФАП. Робимо лікарську амбулаторію з денним стаціонаром в селі Гординя, де буде дві палати і, скажімо, цілоденне перебування з 8 до 6 будуть лікарі. Хочеться щось зробити і маємо задоволення від того, що робимо. Хоч трудно, хоч тяжко, але працюємо. І по бюджету фактично перевиконання доходів є по кожному із видів податків. Непогане перевиконання буде від надходжень від землі, від оренди землі. Ми дивимося, що по результатам першого півріччя фактично є виконання, річне виконання оренди за землю. Чому таке перевиконання? Тому що проведена інвентаризація земельних ділянок, тобто земель резервного фонду, які використовувалися чи не використовувалися. На сьогоднішній день всі земельні ділянки резервного фонду виставляються на аукціони, і аукціон піднімає ставку орендної плати. І це, в свою чергу, десь підбадьорює людей, які здали теж землю в оренду. Тому що якщо бюджет бере за гектар 5 тисяч гривень за гектар землі, а людина здала за 2 тисячі, то вже люди звертаються до тих самих великих зернотрейдерів, що ми хочемо переглянути угоду, тому що як ви органи місцевого самоврядування будете платити 5 тисяч за гектар, а нам по 2 тисячі. Ну, такі ситуації є. У нас відбувся, зараз знову відбувається аукціон 4 серпня на 3 земельні ділянки, і до кінця року ще буде 5 земельних ділянок виставлятися на аукціон. Запрацювали всі відділи. На сьогоднішній день позитивно те, що запрацювала культура. Наш відділ культури організував такий захід з піснею від села до села. Самі працівники культури зібралися в групу, виїжджають, збирають фольклор старовинний. Це досить цікаво послухати пісні наших дідів і батьків, які вони співали в давнину, і сьогодні їх відроджуємо і йдемо по селах. Хочу сказати, що, можливо, десь комусь тяжче, комусь гірше, нам легше в тому варіанті, що ми маємо власні кошти і маємо можливість сформувати апарат управління не тільки в галузі в апараті управління, але й в освіті, і в культурі, і в медицині. У нас відділ освіти, який складається з 7 чоловік, у нас відділ культури, який складається з 3 чоловік, у нас центр надання первинної медичної допомоги, який складається з 6 чоловік.
На сьогоднішній день є проблема і є колізія в різних законах. Якщо брати по освіті, обов'язково має бути відділ освіти або інший відділ, або гуманітарний відділ. Чому? Тому що постане питання з правильності прийняття людей на роботу чи звільнення людей з роботи. В законі написано чітко, що має бути відділ, що звільняє начальник відділу чи призначає вчителя. Тому десь ті варіанти на сьогоднішній день ще не прописані, що, наприклад, голова може призначати. Є перспектива того, що має бути опорна школа і керувати всіма школами, які є в підпорядкуванні. Але це теж не вихід опорної школи, тому що на території громади можуть бути і інші освітні заклади. Ми на сьогоднішній день бачимо, що в нас в громаді є так званий сиротинець, який з формуванням чи розформуванням районів буде в підпорядкуванні громади. То як опорна школа може керувати таким закладом? Скажімо, може бути, що на території громади є 3-4 дитячі дошкільні установи. Теж опорна школа не може керувати даними закладами. Тому кожна громада об'єднана має підходити виважено і правильно щодо утворення відділів і управлінь, які потрібно для життєдіяльності тої чи іншої громади. Хочу сказати ще, що коштів бюджетних ніколи не буває багато. Якщо вмілий керівник громади, то йому постійно буде бракувати, тому що кошти, які в резерві, так би мовити, які не витрачаються на заробітну плату, на утримання установ, будуть направлятися на розвиток громади і, скажімо, бажання є в когось велике, а в когось дуже велике. Хтось хоче відремонтувати школи, а хтось хоче збудувати пізніше нові басейни і криті, можливо, площадки, льодові площадки. Ми бачимо в Європі, що розвиток в кожній громаді йде по-іншому. Одна громада будує одне, інша друге. І вони кооперуються на наданні послуг з того чи іншого виду. Бо, відповідно, що кожна громада собі не дозволить басейн, не дозволить інший вид будівель для забезпечення послуг з того чи іншого виду. Тому має бути кооперація. Хочу ще сказати те, що в нас не було проблем з об'єднанням. У нас об'єднання було назріло ще до виходу закону про добровільне об'єднання громад. У зв'язку з тим, що наша громада утворилася на базі колишньої сільської ради, ми поділили землі колишньої сільської ради, тому що наша громада була утворена тільки в 2000 році. Це бувше військове містечко закрите, пізніше воно стало відкрите, військові вже не могли управляти об'єктами, а цивільні ще не мали як управляти об'єктами.
І у нас була проблема те, що в нас люди бастували, тому що не мали послуг. Військове містечко повністю від'єднали від електропостачання, водопостачання, газопостачання, тому що кошти здавали в КЕЧ, а відповідно КЕЧ оплачувала за надані комунальні послуги як населенню, так і військовим частинам. Пам'ятаєте лихі 2000 роки, що військові частини відключали від електропостачання. Ну і тому в нас виникла ситуація про утворення органу місцевого самоврядування, який ми утворили. До 2005 року була селищна рада, з 2005 році органу місцевого самоврядування надано статус міста районного значення. Може, є питання?
Будуть, точно. Богдан Васильович, готуйтеся, але три короткі запитання, будь ласка. Звичайно. Літає.
Олег Коваль, сільський голова, Буський район. У мене таке питання, як у вас справи з дорогами? Як фінансуєте і чи дороги загального користування перейшли на дороги комунальної власності, чи далі такий поділ є? І як справи в Лутовині?
Ніхто дороги не передавав, і ви знаєте, що на сьогоднішній день дороги як були в різних видах власності, так вони і є. На нашій території є дороги місцеві, тобто комунальні, є дороги районного значення, є дороги обласного значення. Загальнодержавного значення по нашій території немає. Дороги комунальної власності, скажімо, в досить доброму стані. Чому? Тому що їх постійно кожного року ремонтувалися чи підтримувалися, виділялися кошти на ремонт. Дороги районного значення і обласного значення більш-менш вже в кращому стані, між іншим, минулого року проведено великий, скажімо, великий об'єм щодо ремонту доріг районного і обласного значення. На сьогоднішній день маємо доріг в поганому стані, ну, скажімо, 8 кілометрів дороги. Якщо відремонтувати тих 8 кілометрів дороги, то ми будемо десь в такому нормальному стані. Разом з тим хочу сказати, що ми писали розвитковий проект на Мінрегіон через обласну державну адміністрацію, але, на жаль, вона не підтримала наш проект. Ми написали проект розвитку транспортного <clears throat> скажімо, транспортного сполучення населених пунктів об'єднаної територіальної громади. Чому? Це питання настане у кожного, тому що перевізник не хоче їздити до населені пункти, де мала кількість людей. Але ми розуміємо, що при об'єднанні громад ми маємо забезпечити транспортне сполучення всіх населених пунктів з центром громади. І ми бачимо проблему в двох автобусах, що ми повинні купити два автобуси, передати комунальному підприємству нашому, яке повинно обслуговувати, ми повинні дотувати. Ми на себе брали зобов'язання, що якщо б виграли цей проект через Мінрегіон, ми брали на себе зобов'язання відшкодування проїзду населення в 50% вартості.
Чи є ще запитання?
У мене одне просте питання, це, власне, що є пріоритетами стратегічного розвитку Новокалинівської об'єднаної територіальної громади? Дякую.
Пріоритетний розвиток – це складне питання, тому що на сьогоднішній день, скажімо, ні одна галузь промисловості в районі не діє. Ми на сьогоднішній день маємо, скажімо, площадки чи земельні ділянки, які хочемо віддати на розвиткові проекти. Це ми маємо такі 5 земельних ділянок, це господарські двори. Разом з тим вже один господарський двір викуплений. На сьогоднішній день виготовляється виготовляється технічна документація на землю, земля буде викуплена і планується, скажімо, це село Корналовичі, на базі бувшої тракторної бригади планується розвиток малого бізнесу. Це я навіть не знаю, бо поки що не хочу сказати власники, які викупили земельні приміщення, тому що кажуть мені.